Одразу до оперативної інформації, до уваги мешканців Запоріжжя. В Запорізькій області оголошена повітряна тривога. І, до речі, цієї години якраз поговоримо про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Равно так поговоримо і про ліквідацію наслідків підриву на Каховській ГЕС. Це марафон «Єдині новини», канал «Ми Україна» працює, і в студії Олена Чабак.
Костянтин Лінчевський, будемо разом з вами протягом трьох годин і будемо надавати вам оновлену оперативну інформацію, зокрема про ситуацію в Херсонській, Миколаївській області. Не будемо зволікати і одразу перенесемося на Миколаївщину. Велика вода дісталася Миколаївської області після підриву росіянами Каховської ГЕС. Минулого ранку рівень води почав різко підвищуватися у річці Південний Буг. Перші ознаки підтоплень зафіксували біля мікрорайону Намив. Там комунальники укріплюють берег. Найбільша загроза підтоплень на Миколаївщині для Снігурівської громади, а також тринадцяти населених пунктів вздовж річки Інгулець. Звідти, за попередніми даними, евакуювали тридцять дев'ять людей.
І з нами на зв'язку Вікторія Олійник, вона радниця начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Вікторія, вітаємо вас.
Пані Вікторія, доброго ранку.
Чи ви нас чуєте?
Я вас чую.
Добре. Пані Вікторія, ну, хотілося б за вашою допомогою актуалізувати ситуацію, що склалася зараз на Миколаївщині.
Дивіться, ви все бачили про підтоплення Миколаєва. Це частина Мивок, це берегова лінія, це в нас пляжі, щоб ви розуміли, поки до домівок не доходить. І ситуація наразі саме в місті Миколаєві. Піднялась вода в місті на дев'яносто сім сантиметрів. Це останні дані на восьму годину. Що стосується Снігурівської громади, вчора разом з заступниками були на місці. Там організований цілодобовий штаб при громаді. Наразі евакуйовано двісті вісімдесят дев'ять людей саме в Снігурівщині, але щоб ви розуміли, це мої громади. Тобто люди не здебільшого розміщені у родичів, знаходяться саме в Снігурівці, бо саме місто наразі ще не підтоплюється такою загрозою. При тому, при всьому, підняття рівня води Інгульця десь приблизно на десять сантиметрів щогодини. Але очікуємо, що сьогодні, можливо, вже піде на спад.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, ось ці тринадцять населених пунктів вздовж річки Інгулець, про які ми щойно згадали, чи потребують містяни, населення, яке проживає в цих районах, евакуації зараз для того, щоб уникнути потім евакуації після приходу великої води?
Дивіться, Місто працює добово, вони всі в курсі, знають, що робити. Ця територія була окупована, тому люди дуже такі між собою спілкуються, вони все знають, все розуміють, всі слухають, дослухаються до порад і потреб, які їм каже влада. Наразі вони все забезпечені і їдою, і їжею, і хлібом. В принципі, сама ситуація Снігурівки справляється без нас. Ми вчора у них запитали, сказали, яка потрібна допомога саме в гуманітарному і в ситуації їм потреби від нас немає. Але всі на контролі, всі на постійному зв'язку. Сьогодні так само будемо виїжджати в Снігурівщину, працювати там на місці.
Пані Вікторія, хотів уточнити, ви казали, що рівень води дев'яносто сім сантиметрів. Я хотів спитати, яка межа вважається критичною, чи є ризик, що вода досягне критичної межі, і якщо вона досягне, якими наслідками це загрожує?
Ну, стосовно нас, я не можу вам з цього сказати. Критичною є, ще голова вчора казав, що в нас є запас тридцять сантиметрів, але місто знаходиться більш-менш в такому стані, що я, ну, ніхто не очікує, що буде значні підтоплення міста саме Миколаєва. Тому більше ми зараз концентруємося на Львівщині.
Пані Вікторія, вода, яка зараз у вашому регіоні, яка ще буде прибувати, вона піднімає бруд, мул, сміття, відповідно, це потрапляє в криниці. Скажіть, будь ласка, як у вас зараз в регіоні, зокрема і в місті Миколаєві, в області, з питною водою? Чи бракує її і яку воду можуть споживати без ризику містяни?
Що стосується Миколаєва, ви знаєте, у нас було дуже багато часу підготуватися до споживання питної води. У нас безліч, величезна кількість скважин, вони знаходяться в кожній лікарні, майже в кожній теплоелектроцентралі, там де теплогенерація відбувається. Крім того, партнерами нашими данськими та іншими зроблена величезна кількість таких станцій невеличких очисної води, вони знаходяться майже в кожному, там, два-три квартали вони є. Тобто наші люди звикли до такої ситуації, де і вони знають, як де отримати питну воду. Саме в Миколаєві потреб з питною водою наразі нема. В крані тече зараз технічна вода. Але ми були готові до такої ситуації, тому для нас це не є критичним. Але якщо що, ми вже завжди готові, і ми навіть можемо допомагати і Херсону, і іншим регіонам. У нас є і водовозки, і дебет води питної бутильованої. Тому, в принципі, саме в Миколаєві питної, проблеми з питною водою немає. Що стосується Снігурівщини, то там було проведено засідання Т Б Н С, на якому було звернення до громадян, щоб не вживали воду зараз, обмежили кількість там поливу, всього іншого. Крім того, не вживали рибу, яка може продаватися зараз на ринках. Там на десять днів обмежили продаж свіжої риби, бо почався мор риби і не зрозуміло, з яким чином ці торговці можуть торгувати цією рибою. Тому сніг зараз контролює ситуацію, в Миколаєві, в Миколаєві все поки ок.
Пані Вікторія, напередодні вся увага була прикута до подій в Херсонській області, в Херсоні. Туди виїхали волонтери з різних куточків України для порятунку людей, тварин. Везли човни, везли клітки, корм, продукти харчування, одяг. Чи є якісь особливі потреби зараз на Миколаївщині? Чи потребуєте ви такої підтримки і допомоги?
Ви правильно сказали про Херсон. Наразі вся допомога надається Херсонщині. Миколаїв, в принципі, не, не потребує таких зараз якихось конкретних, у нас немає саме з потреб з е, гуманітарного сенсу, але я думаю, що ми, у нас будуть потреби, коли вже потрібно буде ліквідувати наслідки. Це і техніка, і все інше, коли вже ми будемо розуміти, коли відійде, відійде вода. Крім того, урядом надано сто двадцять два мільйони гривень на забезпечення Миколаєва питною водою, і думаємо, що коли зійде вода, найближчим часом так само будемо вирішувати питання питною водою забезпечення саме для Миколаєва.
Пані Вікторія, хотів уточнити, ви казали, що є заборона, так, там не вживати, зокрема, рибу. Ну, є розуміння, що будуть люди, які якимись заборонами будуть нехтувати. І отже, питання, чи вже ви задумуєтесь над якимись кроками на випередження, зокрема, там, я не знаю, там, набрати більше медикаментів, щоб бути готовими відповідати, ну, на різні виклики?
Ні, наразі рекомендації ще не надавали ні міська влада, ні лікарі, але я думаю, якщо буде така потреба, то всі будуть рекомендації надані.
Угу.
І ще, пані Вікторія, серед тих людей, які потребують евакуації, ви сказали, що переважно вони розселяються у своїх родичів. Якщо постане необхідність розселяти цих людей, де саме будете їх розселяти? Чи підготовлені вже такі місця?
Звичайно, підготовлені. Миколаєві ми були готові до евакуації з Херсону величезної кількості людей, але такої кількості немає. Ви як бачите, і сам голова Херсонської О В А зазначає, що люди здебільшого залишаються або в місті, де не підтоплені території, або вони залишаються на території Херсонської області. Тому ми готові були приймати херсонців тоді і зараз, і в нас є місця для розміщення і В П О, і все інше. Для лежачих у нас є така технічна можливість розміщення. Крім того, Снігурівка сама, коли на Херсонщині почалось підтоплення, була готова прийняти двісті людей. Тому е, таких потреб ми розгорнемо в будь-якої кількості, яка необхідна. Крім того, всі області, всі О В А запропонували свою допомогу. Всі чекають, українці неймовірні, сильні, єдині, як ніколи. І, ну, як я вже зазначала, дуже багато допомоги відкликнулося, але поки, поки справляємося своїми силами.
Пані Вікторія, і ще буде питання, коротко, будь ласка, з приводу постраждалих сільгоспугідь Миколаївщини, і хотів спитати про стан мостів.
Мости. Один пішохідний міст Снігурівці зруйновано, ще один міст, ми не, ми не знаємо, який його стан, ми його не бачимо. І два мости, які ми ще нещодавно відкрили, відкривали за допомогою Юнайтед двадцять чотири та військових, повністю зараз знаходяться під водою. Стан ми їх побачимо лише після того, як зійде вода. Віримо в те, що все буде добре.
І з приводу сільгоспугідь.
Ну, з приводу сільгоспугідь ми ще не можемо дати жодної оцінки. Це буде дано вже після спеціалістами, після того, як я вже зазначаю, думаю, як зійде вода, бо я не спеціаліст сільгоспугідь.
Пані Вікторія, але ви поділилися з нами важливою інформацією.
Зрозуміло.
Ми дякуємо за це. Будемо стежити за усім, що відбувається на Миколаївщині, зокрема. Дякуємо ще раз. Вікторія Олійник, радниця начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, щойно була з нами на зв'язку.
Дякуємо.